У ніч 9 листопада країна-терорист знову нанесла підступні удари, обстрілявши Запоріжжя 16 ракетами. Внаслідок чого постраждав 181 будинок приватного сектору, два з яких не підлягають відновленню. Обстріли пошкодили вікна, двері та стіни в оселях, а також лінії електромереж і труби газопостачання.
Оперативно-рятувальні автомобілі ДСНС, підрозділи тут були, ну, максимум хвилин через 5, швидка допомога хвилин 6, і зразу слід за ними прибули сюди керівництво міста. Ми розділились на дві групи: одна поїхала на Зестафонську 8, одна сюди, потім переміщались, швидко приймали рішення. Там були одні проблемні запитання, тут були інші. Тут от ми стоїмо біля будинку двоповерхового, який більше не існує. Вибухом прямо перед ним порушило, перебило водоводи і перебило магістраль, ну, газоводи. Тому із-під землі йшов дуже інтенсивно запах газу, і ми вимушені були звернутися до газових служб, щоб вони терміново перекривали газ, бо інакше тут би мог бути вибух, ми б не могли нічого врятувати. Як тільки був приліт тут, коли людей витягували, ми одразу привезли сюди автобуси, які використовували великогабаритні автобуси, це ми їх поставили, в них було тепло, люди відігрівалися. В них проходило перше документування, всього перші опитування, де хто є, під якими завалами, кого рятувати. Ну, потрібна була термінова оперативна інформація.
Пані Тетяна – одна із тих, чий будинок було пошкоджено після падіння ракетних уламків. Вона ділиться, що та ніч назавжди залишиться в її пам'яті як найстрашніший спогад в її житті.
Це було в 2 часа ночі. Ми всі відпочивали, коли був прильот. Ми вискочили ще потім на Зестафонське був вибух. Тут крики, помагали. Чоловік допомагав відкапувати людей. Хлопця відкопали, а жінку, на жаль, не вспіли, погибла. Побачили, що не було покрівлі, не було вікон, все скло валялося, в общем, страхіття, ужас було. Визвали пожарну, приїхала пожежна допомога, потім автобус приїхав, привіз нам там деякі речі, воду, з мерії люди були.
Пан Анатолій, сусід пані Тетяни, згадуючи той день, досі не може стримати сліз та емоцій.
Був на вулиці. 2 часа утра я зайшов на вулицю.
Чоловік від пережитого жаху навіть втратив голос.
Я в цей момент був на вулиці.
У 2 часа утра я зайшов на вулицю. Я завжди в 2 часа привык дивитися на небо. Я зайшов у хату, тільки ліг, взрыв. Через секунду хлопок, і я вижив чудом. Я тут ночував отам в углу. Я один тут вижив. Ота жінка вижила, там немає. Ну, вообще, я вижив чудом, і мені кажеться, що я і до сих пор не вірю, що я живий. Ну, живий. Вікон не було, та нічого не було. Глянув один потолок, небо. Вийшов на вулицю. Чесно сказати, я навіть не успів испугатися. 5 днів вигрібали, от це тут було дуже кошмар. Ми можемо показати там. Я тут ночував. Жена моя, жіночка моя, у сестри ночувала, у мене в гостях була. Вот. А так, тут одні пепелище було. 5 днів, два КАМАЗи, два трактори вигрібали. Отам був котлован метрів 20 шириною, де двохетажний дом був. Ольга Івановна, по-моєму, неділю не балакала.
Попри пережиті жахи, пан Анатолій не втрачає оптимізму та віру в краще.
Ми ж на Україні. У нас завжди сили повинні бути. Скажу, що переможемо це 100% і відбудуємо. Так, як ми робили.
Одразу після підступного ракетного удару на місце прибули відповідні служби, аби допомогти постраждалим. Матеріали, необхідні для проведення робіт, було надано з міського резерву. Ремонтні роботи виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
У цього перехрестя його не існувало. Тут була загальна свалка із сморідом. Ми понад 800 тонн сміття вивезли на звалище. Це величезна робота. Кожен день працювало біля 60-70 волонтерів. Працювала велика кількість тракторів, погрузчиків всіх, навантажувачів, самосвалів. Ну, понад 800 тонн потрібно було зібрати, вивезти. За рахунок бюджету отримали матеріали 106 домоволодінь. Там було видано шифер, профнастіл, ОСБ, плівку, шурупи, гвіздки, ну тощо такі от матеріали. Деякі люди, які спішили, вони отримували матеріали, погоджувались, робили самі. Ну, на жаль, ви ж розумієте, що при такій кількості розрушень в місті неможливо охватити усе, немає скільки таких співробітників.
Багато наших комунальних служб виконували ці роботи. В першу чергу там, де одинокі бабусі, жінки з дітьми без чоловіків, або там, де чоловіки зараз служать, там, чи, ну, мало ли, як буває, да? Тим допомагали в першу чергу. А там, де сім'ї повні, де є чоловіки, там вони і до цих пір роблять самі, ми їм тільки даємо матеріали.
Завдяки злагодженій праці всіх місцевих служб та влади наразі вирішено 90% проблем з ремонтом цих будинків та майже вирішено питання з відновлення та надання комунальних послуг.
На сьогоднішній день вже відновлено електропостачання, відновлено водопостачання, газопостачання відновлено не кругом. На даний момент залишилося тільки в деяких містах газопостачання. Вони працюють, але багато вибухом порушило під землею їхніх газоводів. І, на жаль, ну, роботи, пов'язані з небезпекою, вони швидко не робляться. Вони потребують додаткових якихось там випробувань і так далі, спеціальних робіт. Скільки будинків підлягають відновленню, майже всі кругом дахи вже понакривані, вікна закриті всі ОСБ, позабивані плівками. Де люди самі бажають, вони поставили там от вікна, якщо не бояться. Ну, ви ж розумієте, що вони можуть бути пошкоджені з наступними прильотами, ніхто на сьогоднішній день не застрахований. На сьогоднішній день більшість вже позакривано, вже є матеріали видані на 106 домоволодінь. Фактично, ну, 90% тих матеріалів, які людям потрібні, вони вже знайдені і видані.
Обстріл Запоріжжя – черговий прояв звірячої політики РФ, яка свідомо знищує мирних українців. Розруха і смерть – ось що насправді приховує руський мір. За словом, спецоперація й денацифікація. Та скільки б не брехала верхівка РФ, що вони не стріляють по цивільним об'єктам, весь світ знає вбивць в обличчя.